Я вам ще раз поясню, мені держава мене не забезпечила будівкамерою, я знімаю ну. на свій власний телефон. І що ви з цим будете робити? Ну, так само, як і ви. Так, так Буду само? В особистих це... цілях. Ібанько, блядь. Кажіть, що там з керівником? Що з керівником не потрібно мене знімати? Іван Сергійович. Не, я не знімаю. Я так Снімають ночних бабочок на окраїні. Я зробив. займаюся фотофіксацією. Ну я ж так само відео фіксувати. Да. Я цивільна особа. Ви мене не можете знімати, да? Да. я маю право Віде... відео, відео на прил, на фото, на, на прилад, на прилад, який вам надала держава. Вам держава надала а мені будь-камеру не надала. Я можу що у нас видала, з керівником? Я, суті, вам я вам тобто, пояснила. Тобто законодавство ви не знаєте, так? Я вам пояснила, що. Це бодікамера. Керівник... Я вам ще раз поясню, мені держава мене не забезпечила бодікамерою, я знімаю ну. на свій власний телефон. І що так, ви з цим будете робити? <плес> ну так само, <плес> як і ви. <плес> так <Тут> само? <плес> В особистих <плес> цілях. Хто у нас там знаходиться? Керівник знаходиться. Чого керівник? Керівник відділення поліції. Місто. Відділення поліції номер 3 міста Бобрин. Чому він там переховується? Він не переховується, він сказав, що він зайнятий. Чим зайнятий? Ну, зайнятий справами. Робочими справами зайнятий. Ну я ж вам пояснила. Ви знаєте, я от дивлюся, того Діма переховується за дівчатками. У вас всі керівники переховуються за дівчатками. У них є честь, гідність. Він вам повідомив. Він через мені мене. не повідомив. Він через мене повідомив вам через годину. Він зможе вас прийняти. Так мені Чому ви пораховуєтесь? Доброго дня. Все, що вам щойно оприлюднили стосовно наших відносин, де і всього того іншого, це до. Судового рішення, який зобов'язав вас відкрити кримінальне провадження всі оці матеріали, що вам щойно оприлюднили про закриття, відкриття, скарги, вони подавались до суду, і суд на підставі цього виніс рішення, щоб притягнути до відповідальності за невиконання судового рішення. Ви отримали судове рішення притягнути, внести матеріали до ЄРДР. Ви відкрили ЄРДР, провели слідчі дії. Я пішов воювати. Ви стали чекати результати. Будь-якого через рік я прийшов і запитав, що вам необхідно для. Від того, щоб притягнути людину до відповідальності. Треба приймати рішення. Ну, добре, приймайте. Суд буде приймати рішення. Ви матеріали опрацювали, принесли до суду. Нехай суд приймає рішення. В чому складність? І ще пройшов рік після того. І ви починаєте розказувати про якісь там скарги на ДВС, на все інше. Ну, Потім ми кажемо про відновлення довіри до поліціянтів. Розумієте? От ті, хто на фронті, от вони відновлюють довіру до поліціянтів. Ви байдикуєте два роки, доки ми воюємо. Вам не соромно? Ну, Давайте не будемо на особистості це переводити. А яка особистість? Ми державу втрачаємо. Давайте яка особистість? Я, я розглянув матеріал, ви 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 дали? Дали? я подивлюсь. Я зрозумію, що там виробилося помі. Добре, щоб ми на особистість. За що воювати? Надайте мені відповідь. От зараз задаються питанням: за що воювати? Давайте я скажу, давайте ми перевіримо. Ми всі воюємо за державою. Ну, кожен, кожен, кожен виконує свою функціональну роботу, ви... свою роботу. Я Колі, хочу, поліція... щоб ви розуміли, ви як поліціянт, ви представник влади. Вважайте, що я звертаюся зараз до Зеленського. Пан президент, за що воювати? У вас державні нашивки, символіка українська, прапори. За що воювати? Немає слів.